Привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Ось такі. Сьогодні у нас новиночка — це котики у карманчиках. Я придумала зі стічем і кармани. Дивіться. Ось тут 9 пакетиків, і вони дуже довгі. Я навіть не знаю, воно не вміщається. Ось початок, ось кінець. Ось. Ой. Ось такі. Ой, закрила стіча. Ось так. Тому, якщо вам інтересні мої відео, то підписуйтесь на канал, перегляди у мене дуже здивували, тому давайте теж наберемо дуже багато переглядів та вподобань та підписок на цьому відео, тому поїхали. Так, перше, що я вам хочу сказати, це колекція кекс. Так, ми її ще мали коли ще закінчити, але гортаючи мій каталог, я подивилась, що немає одної наклейки, тому сьогодні її також закінчимо. Ось, у нас сьогодні дві колекції закінчені, але я вже думаю, все, загубила пакетик, але слава Богу, що я його знайшла. Ось такий пакетик. Кекси. Та сьогодні ми ще закінчимо колекцію шопери. Тому сюди ставимо. Колекція губи. Так, давайте виберемо ось ці перші. Ось такі. Я не знаю, що брати, але давайте оці візьмемо. Колекція зачіски. Вибираємо ось такі. І у нас I love you, I love you, розочка I love you і I love you. Ну, хай вже такі пакетики будуть. Далі колекція котопривиди, у нас два пакетика. І ми на наступний раз їх закінчимо. Завтра, сьогодні 5, а завтра Миколай ходить. Це просто. Далі колекція зимова естетика. Ну, дуже багато переглядів набрала ця колекція. Тоді вам сподобалось. Вибираємо, давайте такий пакетик. У нас їх два навіть. Далі колекція тапа лапки, тапу лапки. Не знаю, як правильно говорить. Чи табо, чи тапа. Ось такий жовтенький візьмемо. Далі наша попередня новиночка. Вибираємо Bubble Tea, бо мені подобається Bubble Tea. І ось такі два пакетики у нас залишаються. Та з нашої новиночки ми беремо останній пакетик. Ось такий. А, ми його вже відкрили. Ось. Ось так у нас буде працюватися. І адвентик. Ой.
10 колекцій. Якщо ви не замітили, то я зробила також глянцеві. Ось такі. Тому перше, що ми відкриємо, це колекцію кекси. Нам треба її вже закінчити. Тепер вже закінчити. Так, де вона взагалі? Ось знайшла. Ось, я просто не замічала, що в мене тут немає одного. І як ви зрозуміли, в мене вже немає оцього дощика. Ну, я його забрала на деякий час, тому що робила колекцію. Ось, і не хотіла, щоб воно у мене замастилося або ще щось. Тому я сьогодні знімаю без дощика, або зараз поставлю. Все, поклала дощик, тому можемо розпаковувати. Я вже, чесне слово, забула, який тут у нас подаруночок, ой, який тут у нас кексик. Тому якого кольору все таке. Вау! Я навіть забула. Ось такі. Мене найбільше оце вразило, що, типу, дивіться, кольори просто відсвітають. І просто вони були, зараз вам покажу, які вони були. Ось таким. Дивіться, що з ним стало. Ось, або це інакший маркер. Ну, я вам зараз покажу. Ну, це просто. Це через те, що вони, напевно, дуже довго стоять саме отут, в пакетиках. Вау. Акуратненько отак приклеїла. Що з вишенькою, я не пойму. І оце, воно все було червоне просто. Просто. Так, поправляємо. Оп. Ось так. Оп, оп, а сюди можемо трошки взяти. Ось так. Як вам? Мені, наприклад, подобається. Далі, ні. Зачіски. Не переживаємо, тому що я завжди така, ну все, я спалила, це капець. Але ж ми все рівно на неї будемо дивитись, тому нічого страшного. Уже тепер нічого страшного. І вибачайте, о, хоч якась нормальна ще одна. Ой, ні, тут нема номера. І вибачайте, що відео так пізно, просто не мала часу, коли знімати. Так, у нас тут, до речі, оце теж втратило колір. Я просто... У нас тут всі розпатлені, тут якісь такі, <laughs> не знаю.
Далі відкриємо колекцію Кот-привиди. Нічого. <laughs> Знову спалила. Так, де тут у нас відкривашка? Ось вона тут, відкривашечка. Який нам котик сьогодні попадеться. Так, під номером 3. Ось такий котик. Ну, це похожий на це, на цього. Ну, але вони різні. Це сюди. Ось. До речі, я вже роблю ці насічечки. Якщо в мене, наприклад, там не виходить, або воно там було прям там насічка, то я просто кладу клаптик саме цієї самоклейки, і все добре. Ну, <laughs> я просто в шоці. Так, давайте зараз відкриємо. Оце ми лишаємо на потім, це на потім. Давайте відкриємо колекцію ось цю. Колекція шопери. Ой, що так далеко від нас. І це під номером буде, навіть не знаю, 18 десь ось таку. Так, 18. Ось такий шопер. Вау! Оце, ой. Оце, до речі, таке прикольненьке. Номером 18 сюди. Ну, вау! Що за красота. Але шкода, що ми цю колекцію вже закінчуємо. Це просто такий кошмар. Ставимо лайки, щоб я підписуємось, ставимо лайки, переглядаємо це відео, щоб я теж якусь колекцію придумала. Суто ось такої великої, як шопери. Ось. Ой. Ну, нормально. І переглядаємо наші шопери. Ось, ні, це був синій. Ось такий перший, такі, отакі. Це на минулому відео попалось. Ні, оце, не знаю, <laughs> забула. Ось, бачите, втрачає колір просто. Далі ось таке. Ось таке, до речі, було. Воно просто втратило свій колір. Ось це. Та ось це. Ось, бачите, втрачає свій колір. Я просто не розумію, що з маркерами. Ось. Далі гортаємо на колекцію губи. Ось, зараз її відкриємо. Ось, якраз. Во.
Скоро треба. Йо. Що це таке? Під номером 9, ось тут ось такі губи, які в мене подерлись. Нормально так? Далі відкриємо колекцію Адвент. Уже йдемо по порядку. Ось у нас п'яте. Так, відкриваємо. Ну, нічого. Ось так. Це нормально відкрилось, ніж інакше. Ось так. Так, відкладаємо. І зараз ми клеїмо під номером 7. Ось сюди, ось таке. Ну, мені здається, що це найкраще вийшло. З тих всіх це найкраще. Оп. І приклеїмо. Я думала, ну добре, так теж нормально. Далі у нас йде тапа лапки колекція. Ой, мені це мішає. Давайте сюди покладу і все. Так, тапа лапка жовта у нас. І що ж нам попадається? Під номером 5. Це сюди. Ага, зрозуміло. А я думала інакша лапка, знаєте. Ось. Але нам отака сіра попалась. Теж нормальна така. Aesthetic Girl. Коротше, вона ще не добре. Переклеїмо її під номером 5. Ой. Вау. Я не можу. Є. Під номером 5 ось така сіра лапка. Ось такі класичні сіра і чорна. Ой, сіра і чорна. Далі колекція. Ось ця, по-моєму. Так, ось ця. Так. О, ну нам сьогодні попадається одна із кульок в такому пакетику. Це під номером. Ага. Ага, значить, під номером 7. Бо тут є маленька і велика.
І якщо ви замітили, я тепер всі наклейки просто обводжу. Ось так. У нас вже отака. У нас вже всі отако в купці. Далі колекція напої, кружки. Нам того разу попалася ось така, і я переклеїла. Ось. Зараз на що нам попадеться цього разу? Вони навіть, мені здається, краще відкриваються, коли я яка думала, воно не подреться. Кого чорного воно подерлось? Бачите, чортики у мене вже. Це під номером 4, тому що воно тоненьке. Це пакетик від кави. Вау, це під номером 4. Сюди. Мені так подобаються ці великі наклейки. Ого. Тому я їх зробила мало. Так, тепер головне приклеїти акуратно. Ось так. Вау. Все. Готово. А тепер наша новиночка. Він вже пакетик відкритий. Раз, два, три. Котики у карманчиках. Ось такий у нас пакетик. Він найкращий. Але, ну що ви робите? Поробіть. Тако, хоп-хоп, і пакетик я його ще буду використовувати. Це ось такий котик під номером 6. Ось сюди. Раз. А ой, ще є раз, два. Раз, два, хоп. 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 Мені треба встигнути. І, до речі, не подумайте, що я тут криво, то просто в мене така уа. Коротше, ось такий спосіб. Пам'ятаєте, ось така різдвяна колекція у нас була того року. Ой, цього року теж, але трошки така в березні. А цього року ось така. Тому, якщо вам цікаво мої відео, то підписуйтесь, будь ласка. А якщо вам сподобалась ця крута, велика, ось така, маю на увазі ось така велика колекція, то підписуйтесь на канал і всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!